Всім привіт, доброго ранку. Так, ось і перша задача, яка стоїть з цим станком. Е, дивіться, в мене є пару робот, які я робив. Я робив оцей переходник під, під чашку алмазну. Ну, не знаю, наскільки я зробив її хорошо. Ну, ось зараз трошки поправляв. Це моя, це моя друга робота. Зараз покажу. Тепер, що сьогодні треба зробити? Є така заготовка і школьна граната. Треба виточити втулку в підшипник. Нема штангеля. Е- реставрувати насос на тракторний оприскувач. Одним словом, отут нема підшипника, тут стояв ігольчатий і каркас був пластмасовий. Ну, скажу вам, оце на двадцять п'ять, а оце, а хоч оце, на, це на тридцять, а тут, мабуть, на сорок. Оце я тут стоїть підшипник, а це ми поставимо тут вмісто пластмасової втулки. Ну, не знаю, буду знімати чи ні, того що, ну, трохи незручно. Я вам вже покажу готовий результат. Що хочу сказати по станку. Станок із своїми задачами справився. От точив я оцей перехідник на чашку. Ну, скажу ще свою думку, що на все треба було вчитись свій час, тому що зараз його осваювати не так просто. Найшов кусочок, бачите, він навіть не торцований. Проточив під, як було діло. Основна, основний оцей, оця заготовка. Ого. Так, і е, тут посадочний на тридцять два. Я не знайшов на тридцять два такого вала, у мене був на тридцять. Я, ну, зняв його. Потім я точив отаку втулку. Зараз покажу. Але точив, скажімо так, по неопитності декілька разів. Внутрішній тридцять, наружній тридцять два. Ну і получалось так, що або прослаблю, або тут прослаблено на посадочному. Ну, в общем, є свої нюанси, тому що нема опита і немає, ну, знання токарної справи. Понимаєте? Того, що не все так просто. Думав, та, ну а що там? Подача, продольна, поперечна, там все, діла, нажав кнопку, жик. Ні. Ну, хто як буде брати апарат, подумайте сто разів. Ми ще про це побалакаємо колись на досугі, що чи варто, чи стоїть, чи який варто, чи взагалі варто брати його, чи ні. Добре. А... Коротше, я таких втулок перевів три штуки. То різець неправильно виставив. Ну, не зря ж його навчають у якихось закладах для того, щоб Людина розбиралася і вчила. Тут, тут треба ще математика. Токар — це так свого роду математик. Ось бачите, і я зі своїм, якби з часом поняв, що токар — це математика. Треба знати, який розмір на радіус, скільки міліметрів откуда відсчитати, як включити, як зажати центр, як виставити, як, як, як і багато як. Не все так просто. Це навіть не... Ну, це так як веломашина, да? Дитина всю жизнь мечтає, потім учиться, а потім їздить вже на веломашині. Так і тут все. Ну добре, я буду працювати, того що треба оприскувати. Товариш бризкає, а накрилася така. І потім уже вам покажу, включуся пізніше. Так, дивіться, в чому прикол електронної гітари. Зараз, бачите, вона рухається у тому напрямку. шістнадцять міліметрів на крок. Стоп. Міняємо положення. Підводимо різець. нуль. Давайте. Получається десять соток. Добавимо обороти. І включимо. І хай автоматично воно струже. Стоп. Чого не? Понятно. Зараз одійде назад. Стоп. Міняємо положення. Стрілочка тут, бачите? Підводимо. Получається нуль два десять соток. І нажимаємо старт. Бачите, не, не трогає нічого, все само воно подає. Ну, дуже прикольно. Зараз дойде до краю, стоп. Стоп. Відводимо різець. І вертаємося назад. Ну, трошки треба опанувати цю е, електроніку, щоб воно верталось там, на які може поставити на розмір, воно дойде, пікне, потім вертається. Тільки вам треба різець відводити від, від заготовки, і воно само назад поїде. З задержки там, може задержку виставити там дві-три секунди. Зараз побачимо, що воно наточило.
Ну, ось дивіться, така якість обробки. Ще трошки, бачите, є. Я зараз торцую. Ну, торцувати буду вручну, понятно. Потім виставлю центр, і мені треба тут заготовка на ширину підшипника. Може, з таким трошки з посадочним. І буду відрізати. Відрізати, опять же, не знаю. Це різець відрізний, він може не взяти. Ну, будемо бачити. Якщо вам цікаво, по... покажу. Дивіться, це зробив. Зараз торцую і вперед. Так. Бачите, була б отак. Закріпити його. Ну, бачите, все не приспособлено, все не... Нема кучу камер, все в телефоні. Тому що для цього треба обладнання. Давайте я покажу, може так. Отут поставлю камеру. Отак. Попробую зараз якось його приблизити. Я знаю, що деяким людям це цікаво, а деяким, ну, взагалі воно не нужне. Так, ще приїдемо, приблизимо. Поїхали. Я думаю, десь триста шістдесят оборотів зараз стоїть. Або й чотириста. Виключаємо. Вам, вам не видно. Вертаємось назад. Сейчас візьмемо міліметр і... Так. Міліметр. Получается два с половиной даже. Не знаю, так, мабуть, робити не треба. Я дивлюсь, що вам нічого абсолютно не видно.
Сейчас бачите, який, е, яка, яка прикольна штука. Якщо підкладуємо обичний різець, допустимо, ось відрізний, да, там, ну, ловимо центр, підкладуємо одну пластину. Проточний, це той, що всередині вибирає. Треба підложити всі пластини, ще й плюс оці дві шайби. Тобто підняти до центру, щоб воно ж вибрало його. Ну, отака. Зараз знімаю, знімаю оцей проходний. Не знаю навіть, як називаються ті самі, ну, як ці різці називаються. Але ж о, хто нас научить, якщо ми самі не будемо? Або треба йти в якийсь учкомбінат, щоб, ну, понять цю всю, щас я так, понять цю всю історію. І, ну, научитися цим займатися, якщо... А взагалі, якщо є бажання, то я думаю, за... навчитися це не проблема. Якщо ви будете уділяти хоча б по пару часів в день. Е, дивіться, я сва... сваркою, ну, як хобі, да, теж таке, ніхто мене особо не вчив. Але ж е, навчився, і я вам скажу, ну, як і мені здається, що я варю. І можу сказати, непогано. Так, тут якась одна лишня. По-моєму, це сама тоненька. Тобто я варю і, ну, считаю, що нормально я варю для свого, опять же, такого заняття. Все в мене хорошо. Тобто ніхто ж мене не вчив. Я з курси сварщика чи технікум я не, не заканчивав. Тобто, так, виставляємо підкладками, все, зажимаємо. Дуже хорошо провірити центр. Вчора бачив одне відео, і теж я ж дивлюся, якби питаюся понять, да? Кажуть, оце висота ключ і є центр. Я тільки що поміряв, ні, неправда це. Може, на якихось станках, там, типа, <coughs> типа а-ля кацапських. Так. Опять же, бачите, так, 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 зараз я сюди ось. І підводимо задньою бабкою до різця. Ну і примерно питаємося побачити, чи підходить він по центру. Чого ще трохи занизько. Надо піднімати, а піднімати вже нікуди. Зараз вам якось попробую показати.
Бачите? Ні, не бачите. Я сам не особо бачу. Коротше, бачите, що різець стоїть нижче, десь, мабуть, так на палець, десь на пів міліметра, на міліметр нижче. А піднімати нікуди, бо вже бачите, оцей різець уперся в верхню штучку цю, ну, в різ, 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 е, різкодержатель. Ну, зараз будемо пробувати, як він буде точити, побачимо, чи він. Так, хоч би не шльопнувся. Уже ж, вибачайте, що косо криво як можу, тому що не дуже все. Отак ставлю, зажимаю, підвожу. Так, зараз, зараз схожу за приніс штангель, міряємо. Воно тут ще куди очі, ну, крайня точка двадцять п'ять, почти як мені й треба. Зараз проходжу різцем, вибираю двадцять п'ять. Опять же, в цій справі я чого ці заготовочки ці переводив. Ну ось беру, допустим, тут мені треба посадочний до цього вала двадцять п'ять. Да, я так двадцять п'ять. А тут у мене примерно там хай, ну хай двадцять. Думаю, так, мені треба зм'яти п'ять міліметрів. Але треба ж учитувати, що треба ділити пополам, бо це е, показник на штангелі п'ять міліметрів. А на радіус получается два з половиною міліметра. Тобто тут теж, ну я ж кажу, що це свого роду наука. Не, не просто так вона дається, не просто так токаря стоять е, профасами з годами. Вони не стають там зразу, знаєте як. Потім же треба ще ж розуміти в цьому, е, оцих всіх, ну, оцих всіх метках, да, всяких, куди як двигатися, це люфти, понимать, откуда отдалять, откуда не так пробуємо. То хто зараз скаже, там в ньому нема жорсткості. Ну, я думаю, у ньому не буде такої жорсткості, як у півтори тони в станку. Звісно, що десь воно трошки підгулює. Ну, для своїх задач, для хобітних воно справляється. Ось навіть цей случай, який товариш привіз і каже, взагалі нема ніде токаря. Зараз треба трошки повернути, різкодержатель, то що якось у каретки він стоїть трошки отак розвернутий.
Каже, нема ніде токаря, щоб проточити, виточити. Багато в кого поламався. Поламалися ці насоси і а точить нікому. Ну, ситуацію знаєте, яка, да? Сейчас чотириста оборотів. Опять же, надо э, понимать, скільки оборотів треба для точіння. Це не так просто. Це все прийде з опитом. Тобто, на яких част... висотах, ну, на оборотах треба обробляти деталь, яку алюміній, латунь, мідь, сталь яка. Тобто там, я думаю, учать. Так, ширина підшипника у нас. Ага, у нас оцей стоятиме. триста шість. Ну, дев'ятнадцять міліметрів. Тут посадочне, в принципі, двадцять два. Так, і що ми тут за... зараз на пінолі посчитаємо. Так. Два з половиною. О, це вийшло. Тобто я вам скажу від себе, як від, ну, як, як від простого обивач, об, об, обивателя, що справа цікава, але треба, ну, понімати, що ти робиш. Так, виключаємо, поміряємо, бо щось тут нема центра, швикає, щоб не було. Ну, що я вам скажу, тут осталось небагато. Небагато, то що тут яйце. Так, а що робити, хто зна, да? Якщо тут не вийде, значить треба буде доточити, відрізати і пробувати з цієї сторони, бо тут, тут наплавлено і бажано ж кожну деталь робити з одної позиції, ну, щоб не переставляти її. Воно так вроді вже входить. Ні, сюди не влізе. Треба відводити. Ну що, входить, тільки не є хорошо. Чого не є хорошо, того що, якщо вам видно, зараз приближу. Бачите, тут ще не зняло, а там уже, бачите, еліпс таке яйце. Ну це литьё, це не є хорошо. Так.
Бачите, як воно. Зробив я такий лоточок. Зараз покажу. Ну, трошки він справляється зі своїми задачами. Оцей, бачите, куди собирає стружку. Так, і що робити, поки що не знаю. І залізної нема такої заготовки, щоб на тридцять. Щоб на тридцять. Хто знає, з вала якогось точить, що боюсь, що не справлюсь, що цей різець не вибере всередині. Це мене трошки напрягає. Латуні нема, у мене є там латуна, латуночка така наставка десь на двадцять два може. Ладно, зараз що ми робимо зараз? Зараз пройдемо по максимуму всередині, скільки воно вибере, там гляну, що всередині робиться. А потім уже будемо приймати рішення, що робити, чи протачувати його, чи далі, чи... Так. Ну, всередині діла получше. Значить, що робимо? Зараз, наверное, відрізаємо і пробуємо з другої сторони. Зараз поміряю глибину. Казалось бы, да, таку виточить втулочку. А воно не все так просто. Чого не все так просто, того що... Та ладно, коротше, витягуємо і дивимося на цю деталь. Та ще мені не подобається, що ключ вискакує. Пружину я отсюда зразу убрав, того що, ну, невдобно, вона вискакує.
Ну, бачите, всередині вже більше тіла того, що треба. Значить, беремо і обрізаємо. Ну, кудись пригодиться. Ось така глибина у нас шістдесят чотири міліметри. Так, друзяки, не буду вас за, за той. Звісно, хто, кому цікаво, той буде дивитися, але це все за, за, ну, займає, мабуть, трохи часу, щоб це все зробити. Зараз розвожу, вставляю і пробую відрізати. Хтось каже, я ріжу болгаркою, хтось каже, я ріжу станком. Зараз спробуємо на... Ну, бачите, практично нема бієння. Зараз ще хватить різця, мабуть, не хватить. Треба, бачите, треба оцей убирати тепер. Оцей, де він там? Проточний різець відбирати, щоб це я сюди дійшов. Ну, отака справа. Добре. Так, ну що, точим. Світ тільки включили. Дійшов до краю і виключилось. Ну, спрацював концевичок оцей. Зараз включаю і покажу вам трошки, як робити з гітарою. Що, включив. Міняємо направлення. Дивіться, стрілочка, бачите, вліво. Вправо. І пуск. чотириста дев'яносто три оберта. Зараз дойде до краю, ну, туди в канавку, і я його виключу. Дивіться, як би вам показати. Стоп. Міняємо напрямок. Бачите, стрілочка вверху, де написано ФЕД. Оп, вліво. Ставимо на пінолі, ну, можемо виставити нуль. І додаємо, скажімо, я не дуже в цьому розуміюся, конечно, цих нуль цілих дві сотих. Получається десять соток. Хай буде двадцять соток. І стартуємо. Зараз, як тільки дойде до краю, я нажму стоп. Нажав стоп, дивіться, стоїть, бачите, не рухається. Стоп. Міняємо направлення. Оцією кнопкою суб, ну, дір чи суб. Оп, поміняв і пішов в цю сторону. Хоча можу і туди точити. Це різець і туди, і туди проходний. Чи проходний, чи одрізний, чи не знаю як.
Стоп. Е, Ось той підшипник, який я хочу поставити. Якщо так при... прикласти, то десь буде рядом. Ну і плюс одріжеться. Ставимо. Давайте поставимо три сотки. Міняємо направлення. Направлення руху ходового винта. І стартуємо. Головне, щоб не залізти якби у тіло, ну, щоб воно там нічого не зламало. Надо вовремя стати. Ну тут ще є функція, але я ще не розібрався. Щас. Є функція, от, допустим, скільки воно пройшло, е, воно само виключиться, їде назад. Давайте ще додамо нуль п'ять, дві сотки, сотку. І міняємо рух. І пішло в цю сторону, щоб не ганять просто так. Бо різець дозволяє і туди, і туди робити. Ну і так далі. Все, друзяки, зараз я доточу, бо вже время. А то потім щось розкажу вам, побалакаємо. Ну що, ось деталька готова, дивіться. Получилось отак. Значить, сюди е, находить плотно. Сюди трошки якісь мітром, мікрометри прослаблені. Не знаю, як його. Зараз покажу. Ну, я думаю, якщо сюди нас дасться, трошки алюміній може подасться і. Ну, думаю, що. Бо трошки не вгадав, бо не знаю. Ну, є тонкості в цьому, розумієте? Треба було якийсь мікрометр не допустити. В сотках оцих розбиратися, бо, ну, не все так просто. Поки що сложновато. Ну, я думаю, це буде лучше, чим, чим те, що було. Все, побіг далі ставити, щось буде цікаво, покажу. Так, отак вийшло. Тут стояла отака, бачите, пластмаса, ну, така розпорка. Стояла, не знаю, була тут обойма чи ні, ну, наверное, якийсь був ігольчатий, кажуть, подшипник. І його так розмолотило. Отак я зробив, отак закернив. Зараз привезе сальник і все будемо собирати і побачимо, як воно в роботі. Ну, він качах, рока, отак закривається. Польський насос.
Чуєте, хрока? Підшипники, правда, не нові, ну не було можливості взяти нові. Ну, я думаю, то таке. То якщо треба, виб'ють, поміняють, то не так страшно. Що я взяв лобзиком, вирізав, потім взяв, як він називається, ручний цей фрезер, попідчищав, подшипник, все насадив. Трошки було прослаблене, але все розкернив, все, я думаю, там лучше, ніж оце було. Бачите, як розмолотило. І то воно качало ще. Повністю пластмасове. І це пластмаса, і це пластмаса, все пластмасове, крім болтів і гайок. Ну, отака моя, считай, була робота. Всім миру, добра. Бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі.